Привіт, малята! Давайте разом відгадувати загадки про правила дорожнього руху. І якщо ви готові, то розпочнемо. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ним я сказати, йти, стояти, зачекати. Відгадали, дітки, що це? Молодці, це світлофор. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки пішоходи. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра, знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Все водієві розповість, передбачить швидкість випадковість, стоїть біля дороги, як маяк, наш добрий друг, дорожній знак. Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі, рух порядок має строгий, там і перехрестя. Там, де вулиця широка і машина в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний перехід, молодці дітки. Ми побачили з тобою, як одною лиш рукою, тільки жезла він підняв, вантажівку вмить спиняв. Що ж це за силач такий? Це малята постовий. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Всі загадки відгадали.